Не просто свято. 24 серпня Україна відзначає 31-й День Незалежності. Відзначає в умовах повномасштабного російського вторгнення під сирени та вибухи. Мільйони українців стали біженцями, сотні тисяч на фронті. Майже 9 тисяч захисників ніколи не повернуться додому. Але українці не здаються і далі виборюють свою незалежність. Як її здобували і відстоюють зараз, дивіться далі у сюжеті.
Вся історія України – це боротьба за незалежність. Як і 400 років тому, так і зараз ми воюємо за свою свободу. Сьогодні нашій незалежній ненці Україні 31. Не кожна країна зможе похвалитися такою колоритною культурою і величною історією, що сягає у сиву давнину. За незалежність ми платимо велику ціну. Маленька Ірина Васильєва знає, наскільки дорога та гірка ціна свободи. Її батько воював на фронті та віддав своє життя за незалежність України. Дівчинка згадує батька як дуже добру людину.
Дозволяли мені скатуватися з горки, коли була зима. А я потім прийшла з побитим лбом. Ми ховалися від мами, щоб вона не побачила.
Ціна незалежності, вона є великою. Ми втрачаємо наших кращих синів і доньок. Навіть якби загинув лише один воїн, це була б надзвичайно велика втрата для нашого міста.
24 серпня 1991 року був прийнятий історичний документ, що вплинув на увесь світ. Акт проголошення незалежності України суттєво змінив геополітичну ситуацію в світі. До цього не одне покоління українців полягло в боротьбі за суверенітет країни.
Незалежність України – це результат боротьби столітньої, всього ХХ століття. Ну і це свято, власне, сьогодні ми маємо святкувати як найбільше свято, власне, української державності.
У 31-шу річницю незалежності у Рівному відбулося покладання квітів на могили героїв України на кладовище Нове. Вшанували пам'ять тих, хто віддав своє життя за свободу нашої держави. Біля кінопалацу «Україна» відбулося вручення нагород волонтерам, підприємцям, усім, хто веде нашу країну до перемоги.
Всі дії ворога спрямовані на те, щоб залякати нашу країну і порушити нормальний ритм життя. Ми не маємо права не відзначити День Незалежності, але ми маємо чітко пам'ятати про заходи безпеки. Тому протиповітряна оборона на поготові.
У центрі міста розмістили фото героїв, які віддали своє життя в українсько-російській війні. Пошановують їх і рівняни, які йдуть містом. Кажуть, сьогоднішнє свято як ніколи знакове.
Ходимо в церкву, там служба йде в церкві, потім йдемо на Майдан. Якщо є заходи, державні заходи, то ми їх відвідуємо, так святкуємо.
Культуролог Микола Федоришин згадує часи перед проголошенням незалежності як період очікування і розуміння того, що незабаром Україна стане суверенною.
Особисто я відчув Коли неповоротний момент, коли приїхав Скрипник, патріарх, і Кравчук, то в нас він в Рівному був на стадіоні, потім поїхали на поле Берестейської битви, і коли там поле майоріло все синьо-жовте поле, людей стати не молоде, я так зрозумів, що не тільки ми, і Кравчук, наш голова Верховної Ради, розуміє, що він назад не поверне вже вектор. Мусить бути незалежність. І справдилося.
Зараз, як ніколи, потрібно пам'ятати велику ціну незалежності. Сотні поколінь українців боролися за волю. Нині наші військові знову захищають суверенітет України. Вони борються за кожного українця, за свободу і за волю країни.
День, який хотіли стерти з наших календарів. День, який перестав бути просто святом. День, який зустріли не всі. День, якого могло не бути, якби не наші захисники. Дякуємо українським воїнам за День Незалежності України.
Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.